Вітаю, друзі. Дикі. Мимо. Декілька слів на підтвердження сортів, ті, що я садив восени. Люди нетерплячі вже почали щеплення, вже я відправляю і переживають, та і я переживаю сорти. І так, кінка. Шикарний приріст. Почав жовтіти, от два плода. Я, ага, аж три. Ну, похожий, бо жовтіє. Це на ваш розсуд. Потім можете висказатись, чи воно, чи ні. Екстрім Мей. Хотів один оставити, а получилося три. Вчора я один зірвав. Ну це бомба, друзі. Ну шикарний на смак. Ці повисять, нехай вони от зараз, вчора я зірвав, був 140 грамів. Ці трошки більші будуть. Деревце, ну таке, в мій ріст, 1,90 м. Буде декілька живців 4-5 міліметрів. Цей, я вважаю, що підтвердив на всі 100 свою і красу, і смак. Далі Бореал. Бореал. Ну тут пре вже 2 метри вигнав. І живці тут шикарні. 8, 5, там 4 міліметри. Друзі, ну тут плоди грам по 200, два штуки. Вже м'які. Але я не буду тут куштувати. Не та кількість. Дивіться і робіть висновки. Суки. Япт. Бореал. Думаю, що він по тим признакам, що я бачив в офіціальних повідомленнях. Так, це в нас Extreme Beauty. Тут один плодик. Він уже м'який. Грам 120. Ну, не буду я його, звісно, рвати. Тут буквально 3-4 живця буде. От, дивіться. Extreme Beauty. І в цьому рядку п'яте. Fresh White. Ну, думаю, що він вже розмягчився. Теж я куштувати не буду, я дождуся повної стиглості. Деревця молоді, можуть туди-сюди по термінам зміщатися. Тут шикарні живці до 80 міліметрів. Отак, друзі, робіть висновки, чи воно, чи не воно. Я вважаю, що на 99% це воно. Особливо <laughs> Extreme May. Ну це взагалі не думав я, що він такий смачний. Отак. Ну що, друзі, і ще <laughs> два слова про дітки. Я вам казав, Sunrise. Ви дивіться, скільки іще діток. Уже всі великі пішли по назначенню. Тут один спеціаліст чи спеціалістка мені каже, що я зеленими кормлю людей. Я нікого не кормлю, люди добрі. Я здаю перекупам. А якщо їх це влаштовує, то значить все правильно. Оце дітки. Вони вже спілі, їх далеко не вивезеш. Бачите, скільки їх. Це дерево вже дало 25 кілограмів крупних. 10 діток я вже вирвав. І ще тут 10 буде діток. Це самі смачні персики, які є. Санрайз, оце малишня. А зелені чи не зелені, поки до Харкова доїдуть, будуть спілі. Отак, друзі. На підході рубіновий. Ой, красавець. Красавець. Ніколи в мене вони до спілого тут не висять. За спілими йдіть у Варус. Там вам будуть спілі.
На все добре, друзі. З вами був Петрович. Черговий раз під обстрілом. До побачення.